Всім доброго дня. У нас виїзд, повна втрата ключів. Elantra, дві тисячі двадцять перший рік. Хлопці ставили сигналізацію і хтось потягнув ключа. Щоб не знав клієнт, ми приїхали. То що хлопці, це наші. Оригінальний ключик у нас був бушний. Перебрали замочок, зробили ключик. Все працює, все чудово. Пушечка. Зараз покажемо. Зачинено, відчинено. Ідемо. Елантрочка, двадцять перший рік. Зробили по втраті, перебрали замочок запалювання. Прописали бушний оригінальний ключик. Швидко, якісно. Все, звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти в даний час. Hyundai Elantra, двадцять перший рік, Америка. По втраті зробили оригінальний ключик, прописали, перебрали замочок. Не нарізаючи жало, бушне жало перебрали під рідний замок, поміняли секретність. То що хтось потягнув ключа. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Майстерня Ключ Сервіс Київ, Героїв Дніпра, сорок дев'ять, нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.